Всім-всім привіт! Я до вас повертаюсь на YouTube з дуже цікавою і актуальною темою. Цей ролик буде дуже корисний і для експертів, які продають в Інстаграмі, і для людей, які просто ведуть свої соцмережі, хочуть продавати рекламу і так далі. І для людей, які тільки хочуть це зробити, і це дуже актуальне питання з дві тисячі двадцять п'ятого року, це як підняти охоплення, тому що в Інстаграм оновив свої алгоритми, і тепер ходять такі, знаєте, типу, чим менше сторіс, тим краще, тому що у вас будуть вищі охоплення. Я вирішила для вас сьогодні зробити таку лекцію на тему, як підняти охоплення в сторіс у дві тисячі двадцять п'ятому році, поділитися своїми поглядами, поділитися своїм досвідом, тому що, хто мене не знає, мене звати Андріанна Веклич, і я продюсер блогерів і експертів, я роблю запуски інфопродуктів, і е, зачасту запуски, велика така львіна часть, вона робиться саме через сторіс, тому я хочу поділитися саме з свого досвіду, з свого погляду і розказати про це вам. В дві тисячі двадцять п'ятому році, як я вже і сказала, Інстаграм ріже охоплення на сторіс, але якщо ви вмієте робити класні сторітелінги, не інфоциганські, ви розумієте сми-, сенси, які вам потрібно транслювати для того, щоб залучати аудиторію, ви будете тільки рости. І сьогодні я прям вирішила зробити прям таку практичну лекцію, показати на своїх прикладах сторіс, що понижує охоплення, що підвищує охоплення. Ви можете це відразу все прикладати на себе, на своїх клієнтів, хто там, да, продюсер чи ес ем емщик, і розуміти, що ви можете внідряти, а що ви точно забираєте або робите цього менше. І так, я буду дивитися на свою презентацію для того, щоб вам точно все грамотно і коректно пояснити. У вас також є презентація на екрані для того, щоб ви бачили всі скріни, всі сторіс і були максимально в фокусі, в контексті, і розуміли, що я взагалі говорю. Перше, що знижує охоплення, давайте про це поговоримо, це багато говорящої голови, особливо, якщо ви не ставите ніякі субтитри, ніякий текст, да, основної думки. Це дуже важливо, я прикріпила сюди свої сторіс, коли я розказувала про, чесно, вже не пам'ятаю, про що я розказувала, але мені тоді було все одно на охоплення, я просто поділилася своєю думкою. Вам не треба так робити, якщо у вас стоїть ціль, це бути, типу, в стабільних охопленнях. Міняйте формат. Тобто ви можете змінити формат ось так. Спочатку фото з текстом, да, якась, типу, залучення, да, в цю тему. Далі відео з текстом ви говорите, і або субтитри, або основна думка. І далі третя сторіс, наприклад, на фоні однотонному або якомусь абстрактному ваша думка. Далі, другий пункт, що буде прям понижувати вам ваші охоплення, це дуже багато тексту на одній сторіс. У мене є завжди одна така класна фішка, яку я ще, господи, взяла, ще коли була ес ем емщиком три роки назад. Одна сторіс дорівнює одна думка, не більше, тому що, дивіться, ваші сторіс, взагалі не тільки ваші, а взагалі сторіс люди як дивляться? Їдучи в таксі, їдучи за кермом, стоячи в пробці, сидячи на унітазі, там, не знаю, дивлячись серіали, ще лістає паралельно ваш інстаграм. І е, ваша основна ціль, дивіться, я ще хочу проговорити це, я не вписала це в презентацію, але дуже хочу, щоб ви це зрозуміли. Якщо ви монетизуєте інстаграм, ваша основна ціль – це дивитися на залученість аудиторії, яка дивиться ваш контент, ніж просто на цифру ваших охоплень. Дивіться, якщо вас дивиться сто людей, але дев'яносто з них знає, хто ви, знає ваш контекст, розуміє, що ви класний експерт і так далі, і готова у вас купувати, це набагато краще, ніж ваш буде, ніж вас буде дивитися тисячу людей, але з них, типу, там дев'ятсот вісімдесят просто буде дивитися за вами, тому що у вас класний лайфстайл, і вони у вас просто не куплять, тому що вони просто, ну, заходять до вас просто помилувати глаз, знаєте. Це дуже важливо розуміти. І е, саме створення от цього от взаємозв'язку, ось цього от контексту, ось цього от, м, бажання вам довіритись, тому що покупка, вона будується на довірі. Вона стоїть в смислах, в сенсах, які ви закладаєте в свій контент. Для цього дуже важливо мати, да, окрему формулу, але сьогодні ми не про це поговоримо. Е, можливо, я запишу на це окремий ролик. Ідемо далі. Третій важливий пункт, що буде вам знижувати дуже кратно ваші охоплення, це або дуже вузький контент, або на дуже розумний контент. Дивіться, я сюди написала, що, наприклад, про інфузорію туфельку. Ви можете підв'язати це під будь-яку свою нішу. Наприклад, в моїй ніші, так як я запускаю інфопродукти, в мене є дуже багато таких, знаєте, точечних, але дуже важливих тем, які, можливо, я б хотіла розкрити, але я розумію, що вона буде цікава дуже маленькому відсотку людей. Наприклад, про конверсії. Наприклад, конверсії на різних етапах і так далі. Це дуже важкий контент, і насправді для дуже, да, так, не для дуже розумних, для розумних людей, які в цій ніші варяться. Мені набагато легше розказати про більш широку, да, тему, про продажі, про охоплення, про сторіс, про ведення блогу. Да, це буде більш ширша тема, і воно буде більше залучати аудиторію. Тому якщо у вас стоїть ціль набирати більше медійності, більше охоплень, ви маєте це розуміти. Звичайно, якщо ви, наприклад, лікар якийсь, і у вас стоїть ціль залучити до себе аудиторію тільки цільову або тільки ваших колег, звичайно, ми робимо на таку вузьку тему контент, наприклад, закупаємо на цей контент рекламу, звичайно, вона буде дорожча, але до вас будуть приходити відразу цільові люди. Наступний пункт – це перенасиченість однакових історій чи однакового лайфу прямо на постійній основі. Я не знаю, чи ви помічали, але навіть блогери, які, да, ведуть суто лайф, Вони починають внідряти якісь інфоприводи, якісь подорожі, щось нове, щось постійно вони видумовують. Чому? Тому що, да, навіть, здавалось би, лайф, він також надоїдає, якщо він постійно місяцями однаковий. Да, це класна рутина, за якою люди люблять дивитися, але якщо воно у вас постійне, там, да, біле, і ви не додаєте чорного, то воно набридає. Так само, якщо ви експерт, який ведете суто, да, прям такі як статті ваш, ваш блог, вас будуть дивитися ваші цільові люди або ваші колеги будуть. Але якщо вони підуть з ніші, або якщо вони не захотять в цій ніші більше, більше розвиватись, вони від вас відпишуться, тому що ви були для них просто як інструмент отримання інформації корисної для неї. Якщо ви, а ви, ми не забуваємо, що купують, ну, типу, да, в більшості через довіру саме до людини. Тому якщо ви хочете е, мати класну лояльну аудиторію, мати класні продажі, то ми робимо, ще не забуваємо додавати себе. У вас має бути класний баланс. Баланс – це не завжди про п'ятдесят на п'ятдесят, він завжди у всіх різний. У, у лайф-блогерів це буде там, да, дев'яносто відсотків лайфа, життя і так далі, і десять відсотків це щось там, да, інше. У експертів це буде, наприклад, сімдесят відсотків там, да, експертності, там тридцять відсотків це лайфа. У просто людей, які, наприклад, там, да, ще в чомусь розбираються, може бути інший а, взагалі відсотковий проміжок. Тому ви маєте розуміти, що не треба слухати всіх підряд людей, які розказують, що от так і ніяк інакше, тому що кожен експерт абсолютно різний. І е, немає е, правил, типу, що візуал має виглядати саме ось так. Немає правил, що сторіс треба вести саме ось так. Немає правил, що от у вас е, лайфа має бути саме стільки. Це все індивідуально, в залежності від того, що ви хочете отримати в результаті ведення свого блогу. Тобто, дивіться, це, да, от те саме, що дивитись фільм сто разів, і якщо ви лайф-блогер, як я вже і пояснювала, додавайте більше чогось неординарного, якихось челенджів, якихось е, інфоповодів і так далі. Наступний пункт – це, що дуже знижує, дуже знижує охоплення, це сторіс в форматі, після яких хочеться задати питання «і що?». Ну, тобто, нехватка емоцій, продажі в лоб, багато репостів. Коли людина не розуміє до кінця контекст. Наприклад, я, пере, там, да, я переїхала, все, все, одна сторіс. І далі, наприклад, починаються продажі. Чому ви переїхали? Що ви відчували? На що це спонукало? Тобто нехватка контексту, нехватка деталей, або, наприклад, я поїла, і що?
Ну, то есть, а ви, наприклад, да, почали правильно харчуватись, здали аналізи, зрозуміли, що у вас нехватка железа там, чи ще щось, і змінили свій, да, формат харчування. Але ви це все не розказуєте, ви просто показуєте, що от ви поїли. Додавайте, замічайте це за собою, тому що це у більшості людей є, взагалі експертів є, е, в мене теж це деколи є. Не хватає цього деталізації, і це дуже важливо для контексту е, у людини. Ідемо, переходимо до цікавішої теми, що піднімає ваші охоплення. Перше, це сюжетні лінії. Ви можете мені в Директ в Інстаграмі написати слово «метод», і ви отримуєте методичку по сторітелінгу, вона безкоштовна. Я прям розписала, що, як правильно, грамотно будувати сторітелінги, от саму цю формулу. Це дуже корисна штука, я сама нею користуюсь. Я насправді дуже не люблю собі робити сторіс, правда, але оця методичка, оця формула мені дуже допомагає і багато кому вона також допомогла. Друге, що піднімає дуже сильне охоплення, це розкриття особистих тем, схуднення, схуднення, фігура, відносини, батьки, там, фінанси і так далі. От я прикріпила декілька скрінів, що я робила, і це прям класно, ну, типу, розкривало мене і піднімало охоплення. От вам ще скрини, що я розказувала про те, про те, як я набрала вагу на гормонах, і е, прям поділилась тим, як я виглядала, тим, як я зараз виглядаю і так далі. Далі, що ще піднімає охоплення? Гумор і самоіронія дуже класно піднімає охоплення, тому що ви маєте зафіксувати у себе в голові, який би ви серйозний експерт не був, люди все одно заходять в соцмережі для того, щоб відпочити, якось відволіктись від своїх же життєвих, да, ситуацій, і це дуже важливо розуміти. Я, наприклад, людина, яка має дуже такий, знаєте, специфічний гумор, в мене він частіше чорний, я не сильно можу його розкрити в соцмережах, але це все одно в роботі я більш серйозна людина і в блозі також, але мені деколи не вистачає даже такого, знаєте, закинути якусь шуточку, тому що це прям дуже класно мені піднімає охоплення. І друге, що класно теж піднімає охоплення, це легкий і візуально приємний контент з подорожей, з вашого життя. В мене це от на ваших прикладах є Париж. Я показувала те, як ми поїхали з подругами в Париж, як ми відпочивали, як ми гуляли. Дуже-дуже класно воно прям піднімає охоплення, це дуже красиво дивитись. Далі, що ще піднімає охоплення, вирішила вам прям таким списком зробити, ви можете заскрінити і просто приміняти до себе. Наступне, це романтика і відносини, як я вже і сказала, ваші принципи, ваші красиві відео, як ви познайомились і так далі. Далі, це ігри, інфопривіди, ви купили машину, не знаю, там робите собі челендж тридцять днів і так далі. Далі, це емоційні події, весілля, день народження, заходи, покупки якісь і так далі. Супер.
Але в емоційних подіях підвищує охоплення не ваша, не ваша подія, типу весілля, а ваша емоційність, ваші деталі. Це про те, що я вам говорила раніше. Деталізація, вона дуже важлива. Далі провокаційні теми, секс, гроші, там, політика і так далі. Обзори. Класно, от я коли розпаковувала посилку з Temu, в мене в Тіктоці там куча тисяч переглядів, в Інстаграмі в мене теж було дуже багато фідбеку, коли я показала це в сторіс. Далі це конфлікти, тому що всі люди хочуть поковирятися в трусах, воно насправді прям працює, тому що, ну, типу, люди люблять це. Вот, це був мій такий міні-міні лекція. Я надію, що вам сподобалось. Пишіть, будь ласка, в коментарі. Мені дуже буде приємно, якщо ви виставите в сторіс, відмітите мене, я репостну собі. Підписуйтесь на мій YouTube. Я дуже хочу тисячу підписників вже добити. Вот. І ставте лайк, і я буду вас чекати на наступному ролику. Всім пока-пока!